Дайте нам вашу зброю, і ми повернемо наше. Володимир Зеленський виступив на традиційному українському сніданку у Давосі. Він заявив, наша країна не може постійно виїжджати лише на вмотивованості. Нам потрібні й далекобійні системи вогню, аби наносити удар по тимчасово окупованих територіях.
Звідти, звідки летять сьогодні ракети, іде артилерія, на прикладі того ж самого Херсону, який ми деокупували. На іншому березі стоїть артилерія, стоїть відповідна зброя на такій відстані, куди ми не можемо дотягнутись.
Президент закликав партнерів не зволікати із допомогою. Згадав і нещодавню заяву канцлера Німеччини Олафа Шольца. Той сказав, Ф Р Н передасть нам танки лише тоді, коли це зробить США.
Коли ти кажеш, я дам, наприклад, танки, якщо хтось інший також дасть танки. І я потужний у Європі, я допоможу, якщо хтось, той, хто поза Європою, також допоможе. Мені здається, що це не дуже правильна стратегія.
Підтримав промову президента і колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Переконаний, Заходу не варто боятися ядерного шантажу кремлівського диктатора, адже далі погроз той не піде. А ще розкритикував тих політиків, які досі думають, як зберегти обличчя Путіна.
У нього наразі економічний параліч, у нього земля пішла з-під ніг. Індія, Китай, вони безумовно відвернуться від нього. І це лякає росіян, тому що він цього робити не буде. Це не наша робота думати про Кремль, не наша робота в тому, щоб стати його політичними секретарями. Ми не повинні думати про його кар'єру або хто буде його наступником.
Натомість наголосив, світ має зосередити свою увагу на допомозі Україні та надати усі необхідні інструменти, аби закінчити війну, тобто зброю та системи П Р О.
Хаймарс став дуже ефективною зброєю. Дайте їм танки. Нічого ми не втрачаємо. І найважливіше те, що ми продовжимо недооцінювати можливість і бажання українців боротися та захищати свою батьківщину.
Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заявив, переконаний у перемозі України, і Європа у цьому допомагатиме, бо ж амбіції Путіна можуть не закінчитися лише на нашій країні.
Це не тільки про військову сторону, також ми говоримо про цінності, захист демократії, але є і воєнна сторона. Одного дня, подумайте, Росія зможе контролювати Україну. Вона на цьому не зупиниться. Ми знаємо, що може статися, якщо агресор продовжує робити те, що робить, і його не зупиняють. Ми це вже бачили. Саме тому ми абсолютно об'єднані в Європі. Ми будемо працювати. І це не тільки Європа, С Ш А і Канада. Я дуже радий, що все більше країн приєднуються.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.